Доброго дня! Хочу зробити коротенький відеообзор на оцей китайський мультиметр. Шукав в Ютубі, інформації на такий прибор нема. Може, комусь буде корисно. Користуюсь тільки функцією Auto. В режимі Auto практично все можна міряти. Сопротивление, постоянный, переменный ток. Живлення в цьому мультиметру два міні-пальчика. Є фонарик. Ну, думаю, він тут недоречний. Можна перевірити, чи є живлення в проводі. Ставимо функцію EF. Зараз подивимося, як мультиметр міряє сопротивление і напругу. Постоянный і переменный ток. 227 вольт 50 Гц. Напруга в сети. Якщо потрібно заміряти ампери, перемикаємо просто гніздо.
І мультиметр автоматично перейде в режим ампери. В чому ще плюс цього мультиметра? До цього був старий, забував вимикати і сідали батарейки. Цей мультиметр через деякий час вимкнеться сам. Щупи тут, звісно, не дуже надійні. Зробив саморобні. Ці, я думаю, будуть надійні. Дякую, що додивились відео до кінця. Може, комусь буде корисне. Пока-пока.